Друже, привіт! Недавно мені попалася на очі новина, що отримання водійського посвідчення в Україні здорожчатиме аж в 30 разів. Тож я вирішив розібратися, де тут правда, а де ні. Давай зробимо це разом. Своє водійське посвідчення я отримував дуже давно, тож я не знаю, які ціни наразі актуальні. Тож я вирішив звернутися до офіційного сайту сервісного центру МВС та подивитися, скільки зараз коштує отримати водійське посвідчення. Тож, що я бачу? Теоретичний іспит 13 гривень, практичний іспит 13 гривень та бланкова продукція 254 гривні орієнтовно. Загалом орієнтовно 280 гривень. Тож помножимо на 30, маємо 9 тисяч гривень. Що, серйозно? Окей, тож гуглимо, звідки почався весь цей кипіш. А мова йде про законопроект номер 8193, який, до речі, ще не прийняли. Окей, я знаю, що більшість із нас не любить читати законопроекти, пояснювальні записки, а більше любить читати новини і хайпувати на цьому. Тож я тобі розкажу коротко в двох словах, про що йдеться в пояснювальній записці. А мова йдеться про те, що більшість розцінок у нас затверджена постановою номер 795 від 2007 року. Для довідки, це коли прем'єр-міністром був ще Віктор Янукович. І з того часу вони не змінювались. Ну тепер тоді зрозуміло, чому практичний іспит коштує 13 гривень. Ну, чесно кажучи, за такі гроші я б свою машину на практичний іспит не віддав. 13 гривень – це навіть не прогріти її толком взимку. Законопроектом номер 8193 пропонується прив'язати ці витрати до чогось плюс-мінус стабільного. До долара? Ні, в Україні так не можна. Прив'язати вони його хочуть до мінімального прожиткового мінімуму, який перераховується кожного року. Тож за запитом Гугла мені видало, що в Україні на 2023 рік заплановано мінімальний прожитковий мінімум в розмірі 2589 гривень. Запам'ятай цю цифру, далі ми будемо відштовхуватися від неї. Звісно, я не юрист, але як я розумію пояснювальну записку, то законопроектом 8193 передбачено, що вартість послуг зростатиме і частина з цих коштів буде йти в тому числі на вартість бланків документів, які планується видавати. Тут вони пишуть, що адміністративний збір має не перевищувати 30% від мінімального прожиткового мінімуму. Я порахував, в мене вийшло 776 гривень 70 копійок. Вартість складання теоретичного іспиту має не перевищувати 15% від мінімального прожиткового мінімуму – 388,35 гривень. Вартість практичного іспиту має не перевищувати 20% від мінімального прожиткового мінімуму. Це 517 гривень 80 копійок. Разом в мене вийшло 1682 гривні, 85 копійок. А це аж ніяк не 9 тисяч гривень. Тобто не в 30 разів. Скоріше десь в 6. Але якщо тобі також цікаво, як і мені, і ти любиш докопуватися до правди, я можу пояснити, звідки взялася цифра в 30 разів. Журналіст, який писав цю новину, взяв за основу постанову номер 795, про яку я казав на початку цього відео. І, в принципі, порахував все правильно. Але не дочитав, що в кінці цієї постанови написано: ціни вказані без врахування бланкової продукції, яка на хвилиночку згідно актуальним розцінкам складає аж 90% від загальної вартості.
І таки погодься зі мною, бо в 30 разів звучить набагато крутіше, ніж в 6. А щодо того, чи є ця новина поганою, ну, мабуть, скоріше так. Я погоджуся з тобою, що завжди неприємно і боляче, коли приходиться платити більше своїх грошей, ніж до цього ти платив. З іншого боку, я хоч і без ентузіазму сприймаю цю новину, я розумію, що це було скоріше питання часу. Бо дуже велика кількість людей, які до цього працювали та приносили гроші державі у вигляді податків, зараз виїхала. Вони біженці. А людей, які отримують гроші від держави, менше не стало. Пенсіонери, лікарі, вчителі, збройні сили. І якщо в тебе є думка, як наповнити бюджет в такій ситуації, обов'язково поділись нею в коментарях. Особисто я вважаю, що можна впоратися без подорожчання в таких масштабах. Одна з найбільших проблем нашої держави – це корупційна складова. І за різними оцінками від 20 до 50% вартості різних товарів і послуг можна зекономити, якщо прибрати її. А більшість в цьому так вже погрузла, що ніколи вже й не вибереться, на жаль. Ну але варто хоча б спробувати. Тож основний висновок мого відео на сьогодні. Перше. Отримати водійське посвідчення в Україні таки може стати дорожче. На жаль. А друге, це не варто сліпо вірити блогерам і журналістам, які роблять зраду і хайп заради чергової сенсації. Вмій включати свій мозок, розбирайся у всьому, не давай себе надурити. Ну а якщо сил розібратися зовсім нема, або хочеш почути правдиві новини, підписуйся, заходь до мене на канал. До наступних зустрічей!